Шановні старшокласники абітурієнти, пропоную вам познайомитися з деталями визначень, які використовуються при обчисленні похідної. Зазвичай, коли приступають до тренування навиків обчислення похідної реальних функцій, це роблять в припущенні, що учні попередньо вже ознайомлені з цією інформацією. А викладається вона у вигляді паперових текстів, досить громістких і складно пов'язаних. Таким чином, в школі цього не роблять, бо ще не готові для сприйняття цього тексту, а в інституті не готові, бо вже нема часу на це. Так, значить, визначення формальне похідної знаходиться в червоній рамці. Знак обчислення похідної має вигляд апострофа над знаком функції. Функція – це алгебраїчне речення, воно теж досить складне, і на всяк випадок я повторю всі терміни визначення цього математичного речення. Воно пов'язує дві змінні, які частіше всього мають ім'я x і y, і набору операцій алгебраїчних, які символізуються буквочкою F. Ці операції виконуються над змінною, яка називається аргумент, частіше всього в неї ім'я X. В результаті виконання цих операцій отримуємо результат. Він називається значення функції і частіше всього позначається буквочкою Y. Для скорішого і ясного розуміння от такого складного речення, як операція над функцією, а треба сфокусувати увагу на тому, що функція – це не число, а сама по собі є не просто операцією, а ще й набором операцій. Так? Значить, і виходить, що операцію треба зробити над операціями у самій формулювання цього дійства вже очевидна є складність. Тому легше побачити один раз на прикладі і далі вже додавати якісь словесні пояснення.
Для прикладу використаємо найбільш очевидну в буквальному сенсі цього слова, видно очами, функцію, яка описує рух тіла. В цьому конкретному вигляду функції аргументом є час, від якого залежить позиція тіла, а S1 означає саме значення функції. В це визначення конкретно входить ще два параметри: початкове положення тіла і швидкість. Чому я вибрав саме цей приклад? Тому що образно висловлюючи, що таке операція обчислення похідної, можна сформулювати таке твердження. Похідна дозволяє обчислювати швидкість зростання функції. Похідна функції положення тіла просто повинна в результаті визначити нам швидкість руху тіла. У визначенні похідної ми бачимо добре впізнанну частину з алгебраїчними діями, плюс-мінус поділити і обчислити функцію, і незнайому, для кого знайому, для кого незнайому, ліміт. Так, до неї призвичаїтись теж треба, і, значить, на це ми витратимо окремі зусилля. Підставляємо конкретний вигляд інтерпретації функції у алгебраїчну частину визначення похідної. Так, замінюємо значення функції спочатку і в кінці спостереження і ділимо на зміну аргумента. Оця позначка dt, значить, вона двосимвольна. Один символ є ім'ям змінної аргументу, а трикутничок це заглавна буква D грецького алфавиту від абревіатури D, яку вона символізує. Difference – різниця. Різниця між кінцевим значенням часу спостереження і початковим.
Коли ми підставляємо конкретну форму залежності значення функції і збираємо подібні члени, більшість параметрів скорочується. Початкова позиція тіла компенсується відразу, а початок спостереження руху Т0 скоротиться після розкриття скобок і збору подібних членів. В результаті у нас в чисельнику залишиться тільки одна складова, яка є добутком швидкості і зміни часу, чи часу спостереження. А взагалі ця величина означає переміщення тіла за час спостереження. Якщо ми ділимо її на зміну часу, ця величина скорочується, і у нас залишається очевидний результат, який показує, що тіло рухається з постійною швидкістю. Якщо ми додаємо до визначення похідної другу менш знайому частину, до якої, значить, треба призвичаїтись, це не змінює результата в даному випадку. Я це зробив спеціально, щоб відокремити алгебраїчну і оцю частину добре знайому і операцію ліміта. Для того, щоб подивитись, як діє ліміт на функцію похідної, ускладнимо само визначення функції. Це буде вже функція, яка описує рух тіла нерівномірний, з швидкістю, що змінюється. Це можна легко визначити, будуючи графік цієї функції, впевнитися, що через рівні проміжки часу переміщення тіла буде різної величини. Так? Тобто швидкість змінюється. Так? Далі повторюємо процедуру в повному об'ємі. Заміна формальних позначок початкового і кінцевого значень функції положення тіла дає більш складний вираз, але частина, яка відповідає першим двом складовим, вона не змінюється. Якщо розкрити скобки і зібрати подібні члени, більшість з них скоротиться і виникне той же самий результат b0. Але сенс цієї величини в цей раз трошки змінився. Якщо в першому варіанті S1 це була швидкість тіла, то в цьому випадку S2 це початкова швидкість тіла. Тепер подивимось, як змінюється швидкість в момент, коли ми починаємо спостереження. Він визначається ще одною величиною, початковим значенням аргументу. В даному випадку це час. Початковий час він компенсується, як ми бачимо. Так, значить, залишаються дві складових. Одна залежить від часу спостереження, тобто приросту аргументу, а одна не залежить. Тому перша, де скорочується двійка, цю складову можна забрати з-під знаку ліміта. І тепер можна сказати деякі слова з інтерпретації цього результату. Значить, на момент початку спостереження швидкість тіла була V0 плюс А помножити на T0. А, як ви знаєте, називається прискоренням, швидкістю зміни швидкості. Якщо ми спостерігаємо не миттєво швидкість, а на протязі якогось часу, оскільки вона змінюється, змінюється і результат. Тому ця величина, от в такій інтерпретації повній, без ліміта, буде залежати ще й від часу спостереження. Якщо ми його зменшуємо до нуля, то остання складова обнуляється, і ми отримаємо конкретний точний результат. Так, значить, він досить добре відомий тим, хто ретельно вчив фізику на початку у вересні в 10 класі. Просумуємо всі операції. Значить, операція обчислення похідної над функцією залежності позиції тіла дає швидкість. Так, визначає швидкість. Ця швидкість може залежати від часу. Значить, операція похідної позначається червоним апострофом. Так, значить, і в цьому конкретному випадку дає конкретну функцію. Так, як вона вийшла, значить, ви можете ще раз прослухати цей ролик і проспостерігати дію кожної з операцій визначення похідної. Дякую за увагу.